Друзі, вітаю! То була чисточка у нас приміщення будинку, житла, де ми знаходимося. Сьогодні в нас наша особиста чисточка, хоч і на каналі, на загал, втім, дуже-дуже дієва. Прийшла до мене, вибачте, за сторонні звуки. Зараз, я думаю, трішки тихіше стане. Трішки тихіше. От, для кого відіграється найбільше сьогоднішня чисточка? По-перше, так, я використовуватиму практику, практичні навички і від колег також. Свічечка у нас з мідними цвяшками. Це буде дуже дієва проти активізувавшихся ворогів. Так, на підтвердження впала карта. Зараз подивимось, яка. І карта у нас Паж Пентаклів. Ну, що хочеться сказати, хто цю чисточку подивиться, пройде, у вас з'являться нові можливості, нові щасливі моменти по коханню, у кого було якось все в такому або підвислому стані, або якось ніяк, да, якщо ви самі помічали, що якось у вас, а, так, вибачте, я налаштовую, якось ніяк, да, помічали, то е, у вас особливо актуально вам буде. Ну, давайте ще подивимось, для кого буде актуальним ця чисточка. Чисточка буде вогнем і воском. Це ще намагаюсь налаштувати, ви вже, вибачте. Так, для кого ще буде актуальним ця чисточка? Давайте подивимось. А для навіть когось показують, що керує людина, сама керує своїм життям насамперед, да, для таких людей. Далі, хтось, можливо, сам на себе працює, директор фірми, да, або підрозділу якогось. Подивіться, тут і сонце, і е, знак зодіаку рак чомусь. Чомусь багато на чому є цей знак зодіаку. Ну, вказує, можливо, на події якісь важливі в е, той період, коли е, Керує це сузір'я, да? Раку. Це що у нас? Червень, початок липня. Так. Далі для кого ще актуальним буде ця чисточка? Для молодих людей, неважно, дівчат, чоловіків, для тих, хто повний ентузіазму, азарту, повний тестостерону. Да? Чому для вас це е, актуально? Бо ви, як сонце, ви сяєте. А чому саме вам надо ця чисточка? Покажіть. Тому що диявол, хтось має очиститись від якихось залежностей. А чому у вас могли з'явитись ці залежності? Що це за залежності? Покажіть. Угу. Від ворогів, до речі, від тих людей, які е, якось агресують у когось, да? У когось навпаки, показують, що вони до вас розположені, да? А по факту це не так. Да, у когось навіть із сім'ї це люди, да, у когось із старшого покоління. Це люди, які, угу, з якими якесь протистояння було. Вони якось перекривали вам шлях. Так, так. Не давали рухатись, підкрадали, можливо, енергію вашу. А, так, ну вам говорять, так, де-то у вашому будинку щось могло зруйнуватися. Да, якісь стосунки а, сталі. Покажіть ще. Ваша ситуація стала шаткою із-за цих людей, яким, можливо, ви дарували свою довіру, а зря вони лише маніпулювали. Да? Як то кажуть, хочеш дізнатись, як людина відноситься, да, до тебе. Але так ризикувати також не можна. Говорять, кого любиш, тому вручаєш ніж у руки і подивишся, да, чи людина скористається цим при возможності, щоб встромити в спину. Ну, всіляке буває. Чомусь мені йде саме така інформація. Так, так, по четвірки мечів, так і хтось вам не давав просуватись. Дивіться, закриті чотири шляхи. Просто чотири доріжки ваші вам хтось перекривав.
Перекривав. І по справедливості, дивіться, у вас дуже якісь е, суворі ситуації постали навіть на сьогодні, а, як заблоковане кохання, заблоковані майже чотири шляхи. Ну, давайте починати, давайте починати. Якщо ви відчули, що а, відіграється таке, а, те, що ви почули, що хтось вам блокує, да, шляхи, хтось не дає рухатись, давайте чистити вас. І так, ми чистимо вас і всі ваші шляхи доріжки, да? Тут п'ять гвіздочків, щоб не перекривали ваші чотири доріжки і щоб не повадно було взагалі рухатись у ваш бік з негативом вашим ворогам. Чорна свічка дуже потужно працює. Відчищаємо від негативщиків, від тих, хто зла бажає, від тих, хто заздрить. Зразу ж починає чорний дим валить. Це про що говорить? Хтось давно не чистився, так? Давно хтось не чистився. Можливо, комусь індивідуально потрібно. Звертайтесь, номер вайбера, телеграма вказаний під відео. Так, що ми тут бачимо? Птах, який хоче співати, але не може. У кого щось з голосовими зв'язками? Зізнавайтесь, горло в кого болить. І болить воно у вас так, знаєте, довгенько. Знаєте, з-за чого це? Ви не здогадуєтесь? Це вам перекривають за горло дуже. Подивіться, що летить. Прямо попіл полетів. Так, один цвях відпав. Ви знаєте, це дуже а, потужний знак такий. Ну, зрозуміло, що вони горітимуть і відпадатимуть. Але, знаєте, у той момент, коли відпав цвях, оце окови з кого-то спали. Я прямо відчула це. Окови, знаєте, у когось просто як якийсь ошийник був. Це від когось навіть, хто поруч, недалеко від вас. Недалеко. Ця людина поруч, і вона перекриває вам просто кислород. Дивіться, що робиться. Чуєте? Тріщить. Ви бачите, що робиться, відбувається?
Я помовчу. Третій. Відкриваємо ваші всі шляхи, доріжки. Наматуємо на цю свічку і спалюємо весь негатив, який йшов від ворогів на вас. Хай згорять у цьому вогні всі ваші вороженьки, всі їх коварні підступні плани проти вас. Не буде більше у них планів, не зможуть вони діяти. Як тільки захочуть шкодити вам, зразу силу втрачають, свідомість втрачають, голова починає боліти, руки, ноги починають у них боліти, нічого вони не можуть вдіяти проти вас, проти ваших планів. Поменше розповідайте, до речі, про свої плани. Хто б не був проти вас, які б коварні плани вони не будували, ці плани всі рухнуть, як, як, бачите, як звалюються ці гвіздочки у воду, як спалюється вогнем віск і прогорає фітіль, так і руйнуються всі плани ворогів ваших, ворогів наших. Да? У мене вони також є, хай всі їх плани зруйнуються проти нас. Немає більше коварних підступних планів у ворогів проти нас і не буде. Істина, амінь. Ставимо захист на нас. Цей цвях вбитий на всі коварні підступні плани проти ворогів. Як віск зільється, так і всі плани ворогів зруйнуються. Не матимуть вони більше сили робити коварні підступні плани. Духи-помічники, допоможіть всіх ворогів відвадити від тих, хто дивиться цю відливочку, чисточку. Ви у безпеці, ви повністю захищені. Вороги ваші утікають, убігають, зникають. Істина, амінь. Останній гвіздочок впав. З останнім гвіздочком спали всі окови з вас. Можете діяти тепер, все робити, що е, ви планували. Всі ваші плани здійсненні і здійсняться буде так. Амінь. А плани ворогів рухнули, як відвалились ці цвяшки у воду.
Слухайте свічку. Як віск тане, як свічка прогорає, так відцепляються, відстають від вас вороги, не можуть і не хочуть більше діяти проти вас. Відчули, зрозуміли, що не можна вам шкодити, і буде так істина. Амінь. Во віки віків. Захищені ви родом своїм, духи роду вашого і мого, хай стануть на захист вас на віки вічні. Істина. Амінь. Обновляти варто завжди так, і чистку поновлювати, і захист. Ми проговорюємо на віки вічні, це на більш такий, звісно ж, тривалий термін, але ну, це поняття розтяжиме, да, на віки вічні, у всіх ці віки вічні різні. І так як це не особиста навіть чисточка, то тут воно впливає як в півсили, я би сказала, але все одно дієве. Ми працюємо з енергіями, енергії воску, живої енергії воску, да? Е, натурального, того, що роблять бджілки, енергія вивільняється і віддає вам енергію на ваші всі справи. Так, закінчили. Так, подивіться, що тут. Подивіться. Ми почистились, ми вбили цвяхи в усі справи ворогів і віддали їм бумерангом те, що вони робили і бажали нам. Тепер у них будуть закриті шляхи. Подивіться, якби хтось немов би з мечем іде, да, з шпагою вперед. Ну, це виходить як возврат назад. Всі тепер в той бік, в той бік, да? Таке як на схід тепер. Мож, можливо, зі сходу й прилетіло щось вам вороже. Хтось зі сходу звідти, да, шкодив, туди, вправо. І тепер, немов би, сили темні туди устремилися на ваших ворогів також з мечем колоти. Да? Хтось хотів вас колоти, хтось словом больно колов, хтось а, прямо хотів шкоду таку тілесну, фізичне увіччя якесь зробити. Навіть таке бачу тут.
А попіл досі летить, до речі. Так, тепер ми прибираємо і подивимось, що вдалося нам зробити цією чисточкою. Наскільки ми добре відчистили, випадають карти підказки. Дивіться, там, де було а, якесь незрозуміле, якісь, а, ще ви не готові були до боротьби, бо тут паж мечів. Да? Тут показують, що зможете вирішити якесь ключове питання. Ви подивіться, що, що летить. Я не знаю, як на камеру видно чи ні. Подивіться, оце летіло. Летіло у повітрі просто. Це жах якийсь. Як зміюка якась, да. І досі летить попіл. Ну, хай це буде попіл ворогів наших, да? А, так, тлен, да? Тлен. Так, дивіться, розлітаються ось ці навіть два орла таких е, від цього меча. Будуть важливі вирішення, які е, ви зможете прийняти вже рішення, і навіть це не лише рішення, це вже конкретний е, якби, призив до дій. Да? І ви почнете діяти, ви почнете рухатись так, можливо, дещо повільно, так, якось лагідно. Але подивіться, кольори навіть тут також говорять, у вас буде радість, у вас буде натхнення, да, по кольорам, а, рухатись все одно ви будете пришвидшуватись, і вам буде благоволить сама фортуна. Дивіться, навіть крила на шоломі, да? Крила і білий кінь, білий кінь, ваші е, подумки світлі, ваші справи чисті, тому вам благоволить сама госпожа Фортуна. Да? І ось у нас тут е, також є фортуна, статуетка. Хай дійсно ми призиваємо цю фортуну, госпожа удача, да? Щоб вона допомагала у всіх-всіх наших справах. І буде так. Істина. Амінь. Так, імператор. Тут, якщо чоловіки дивляться, ви досягаєте якогось статусу, вас поважають у суспільстві. Дівчата, ваше життя, хто ще не має пари, іде дійсно достойний чоловік. Він іде не для а, ігрулек, да? Не для яких-то забав, а саме для серйозних стосунків, які вміє взяти відповідальність. Імператор – це той, хто бере відповідальність не лише за себе, а й за інших.
Колесо фортуни. Ми призивали фортуну, і ось вона прийшла. Це відповідь. Так, я прийшла. Так, ви мене звали, ви зробили ритуал, говорить мені тут відповідь така у картах, і я прийшла, ось я, да, ось я. І вона показує, подивіться, десятка, і тут як дві десятки, да, двадцять один. Ви просто якийсь квантовий скачок у вашому житті відбувається просто зараз, який-то вихід на новий level, як я говорю, да, на вихід на новий рівень українською мовою. Це просто диво якесь, диво і все. Не просто статус підвищується, а просто вихід на якийсь новий рівень. Про що це? На новий рівень в коханні, дивіться, зразу ж карта, на новий рівень у грошах. Так, ви уходите від яких-то нещасних, нещасливих ситуацій, історій, від того, там, де ви, можливо, плакали, там, де важко працювали. Так, давайте так, заперечуємо, прибираємо. Далі, там, де ви боролись, состязались, конкуренція якась, там, де ви лише сподівались на щось хороше в житті, там, де ви не могли свій а, моральний, духовний стан привести до ладу. Давайте заперечуємо це, прибираємо. Так. Вам показали, що від чого ви позбавилися, до чого ви прийшли. Давайте як ітог, карта ось підказка. Так, ви зруйнували погане. Хай буде так. І ви хоч і, можливо, хтось поступово, ви навчаєтесь чомусь, кожен своєму. Хтось навчається заробляти гроші, хтось навчається бути гарною господинею, да, по королеві Пентаклів, хтось е, навчається виховувати дітей, а хтось е, просто бути гарною господинею у своєму будинку, у своєму, там, де ви є, там, можливо, ви е, навіть маєте власну фірму, да, і дуже добре вправляєтесь. Тобто королева Пентаклів – це та, хто вміє багато чого. Да? Е, і гроші заробити, і бути гарною господинею. Е, тримає пентакль, да? Тобто гроші є, достаток є, і е, кролик навіть на карті говорить, що діти є, скоріш за все, це гарна мама. Да?
Ну так, тож ви отримуєте подарунки долі. Хтось навіть може буквально вам в прямому сенсі припод... якось подарувати подарунок. Да? Тут хто у нас? Золота рибка у а, келиху, але ж це про що? Це про щось цікаве. Можливо, комусь з дівчат е, щось золоте, виріб якийсь подарять, е, подарують. Адже ви кохана, вас кохають, дівчата, відкритий канал кохання. Там, де були зради, там, де були якісь трикутники, знову показують минуле, ви це перемогли, карта переможця. Бачите цей лавровий вінок на одному з жезлів? Шість жезлів, ви проклали цілий шлях, ви довго могли йти до цього. І ось ви на коні. І ось вас вінчають лавровим вінком. Давайте ось це. Але ж тут трійка кубків не лише погане, тут про е, легкість, легкість. Довго, але зараз просто з легкістю завдяки е, чисточці, да, ритуалу ви досягли. Цю ми прибираємо, заперечуємо. Тож, такі в нас, ну все, дивіться, я на цьому навіть хочу завершити. Туз кубків, радісна, щаслива карта, відкритий шлях на кохання. Хто чекав кохання, хто хотів його. Ви виходите на новий рівень. Можете ось так заскріншотити, да, щоб е, прийшло кохання, щоб були відкриті шляхи. І це не лише про кохання, це просто радісні навіть емоції, а, а це вихід на новий рівень. Е, які у вас вже бажання виповняться, пишіть мені у коментарях. Пишіть, до речі, коментуйте завжди під відео. Я завжди чекаю ваших е, коментарів. І дивіться, навіть на споді, яка карта, яка гарна, красива. Хтось вийде заміж, одружиться, хтось знайде втору половинку свою, познайомиться, хтось е, зійдеться, да, можливо, були на відстані якось. Тож, чекайте, мої любі, щасливих змін. Ставте вподобайку на знак подяки, адже я працюю лише саме для вас. До скорих нових зустрічей, мої любі!